Наступну одинадцятку футболістів на матч проти Буковини. У воротах номер 13 Данило Каневцев у воротах, номер 30, тут без сюрпризу. Ну і матч Буковина-Полтава розпочато. На правах господарів поля. А тут небезпечна атака. Перепрошую, Кожушко пробиває Тищенко, про якого ми з вами говорили буквально декілька секунд тому. Точнісінько кладе м'яча у кут воріт Іван. 1-0 на 11-й хвилині цього матчу виходить вперед Чернівецька Буковина. Дивимось ми повтор забитого м'яча Івана Тищенка. Тут також варто відзначити і Олега Кожушка, котрий встиг асист віддати. Це захисник гостей Тищенко. Порушення правил на лінії штрафного. Морговський пробиває і летить поруч зі епізоді, тому атака Полтави на ворота Данила Каневцева ось і припиняється. Ну і дивимося за цим епізодом. Подача Плахтиря. Каневцев кулаками відбиває м'яча. 57-18. Ось такий рахунок, але дивимося за цим епізодом. Марусич на ударній позиції. Марусич! Марусич пробивав і не влучив. Дивимося, як нас доганяв Прокопчук. Марус. Щербак розводить по різних кутах Каневцева. Там і як Щербак не зміг скористатися. Місюра. Довга передача на Марусича, який сам один у цій зоні. І черговий зв'язує боротьбу за м'яч Ходулі. У цей момент ми чуємо свисток арбітра, який сповіщає нас про те, що перший тайм матч, цей матч Олег Кожушко. Відповідно, Кожушко гратиме ліворуч. Розпочинає матч із перших хвилин, залишається зараз. Ось отримує м'яча Богдан Бойчук, набирає швидкість. Пробиває Бойчук і рятує свою команду голкіпер Полтави Восконян. Здавалося б, не сильно від Полтави. Дивимось повтор. Метрів з 16. Хороший удар і встигає зреагувати на нього Валерій. Кого віддавав передачу капітан Буковини. Тут потрібно наздоганяти свого опонента Ігорю Солдату. Пройшла передача на фланг. І що буде? А буде гол від Полтави. Партнери по команді Тивів є шанс вирвати перемогу. Дивимося повтор. Ну, це не порушення правил проти Буська, друзі.
Був перший на м'ячі Бузько. Ну і дивимось ми детальніше, як по нозі. Знову і знову показують нам повтор взяття воріт від Полтави. Тут рикошет спершу від Прокопчука, потім від Каневцева. Гельський. Нагадаю, Стрельцов уже вийшов на поле по перерві. Тут Кожушко на ударній позиції. Є удар під поперечину від Кожушка. І це сейв голкіпера. Зараз подивимось повтор попереднього епізоду. Ми бачимо, як Кожушко завдавав удар. Закидання вперед від Морговського на Бойчука, який удар. Назад відпасовує на Місюру. Нав'язує тому боротьбу Бойчук. І що тут? Не було порушення правил. Тут заводяться одразу ж обидва футболісти. І Місюра, і Бойчук намагаються щось довести один одному. І отримує попередження і Місюра, і Бойчук. Важливого, на який покладають великі надії вболівальники чернівчан. Морговський завдає удару, але не влучає у дев'ятку воріт. Ми бачимо, наскільки якимось серйозним ушкодженням. У цей момент Євгеній Цибулько своїм свистком сигналізує.